Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт, арт-проєкт під назвою «Повернення». Для тих, хто не знає, я Oxana Bilous, мистецтвознавець, куратор інтернет-ресурсу під назвою SENKA.market. Існує така група на Фейсбуці, тому, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, спілкуйтесь з художниками, купуйте їхні роботи. І SENKA.market розпочала цей проєкт, вийшла вже перша частина, посилання я дам внизу, ви зможете її переглянути. І сьогодні ми відкриваємо другу частину цього проєкту. Рівно рік тому, гуляючи своєю собакою тут поряд через дорогу мого будинку в сквері, там стоїть будиночок двохповерховий, старий, десь хрущовської доби. Я помітила вікно, яке сяяло теплим світлом, в ньому горіла новорічна гірлянда, і мама на руках заколихувала своє дитятко. Поки гуляла моя собака, я дивилася в це вікно, і мені було затишно, тепло, і я наче чула ту колискову. Розуміла, що підглядати некрасиво, але відірвати очей не могла від тої картини. Через місяць в цей будинок потрапив снаряд. Жінку було тяжко поранено, діти її загинули. Сьогодні я кожен день проходжу повз цей будинок, який впродовж кількох днів в лютому і в березні догорав. Тлів, тлів, дув вітер, і знову піднімалось полум'я, потім воно стихало на якийсь час, через кілька днів знову загоралось. Я чула, як падає дах, я чула, як щось там тріщить, вибухає.
І дивилася туди в темряву, шукаючи те вікно. Тема дітей. Діти війни. З цим словосполученням я прожила все своє життя. Мої батьки були дітьми війни. Завжди мені говорили, то ти не знаєш, що таке війна. О, то ти не знаєш, що таке голод. В якійсь мірі я завжди жила з трішки такою провиною перед ними, що я не страждаю так, як вони страждали в дитинстві, не відчуваю того болю і того жаху, який відчували вони. Діти війни. Ось у мене є фотографія мого тата і його сестри. Ця фотографія зроблена десь в сорок п'ятому році, можливо, сорок шостий. Тато казав, оце пальто було одягнуте на голе тіло, бо навіть сорочки не було. Наші діти стали дорослими практично за один день. Я не знаю, як це все буде проживатися потім, що це потім виліється в їхньому житті, але точно знаю, що ще їхні діти будуть відчувати вину за те, що пережили їхні батьки. Художник багато може розповісти, нам інколи бракує слів. Не вистачає, не вистачає духу навіть сказати про те, як ми зараз живемо, що проживають наші діти. Художник може це зробити. Але для цього є інструменти. Підбираючи ці роботи, я шукала їх, як то кажуть, душею. Для мене головне було побачити правду.
Я зробила таку спробу подивитися, що з того вийшло. Весь світ повинен знати про те, що вчиняє з нами Росія. Тому не відвертайтеся від цього проєкту, розповсюджуйте його, показуйте його. Кожен на своєму фронті. Ми на мистецькому, як можемо, як вміємо. Ми робимо все можливе. Більшість цих робіт продається. Я впевнена в тому, що кошти, вилучені з продажу цих робіт, кожен художник передасть хоча б частину цих коштів на потреби армії. Так уже склалося, що у кожного з нас є свої друзі, знайомі, близькі, яким треба допомагати на фронті. І кожен з нас робить ці внески. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Чим більше вподобайок, тим більше бачить цей проєкт людей. Дуже вас про це прошу. Проєкт «Діти». Подивіться його.
Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, що сторожеш ти, я сторожу цілу нічку, а й поле, ліс і річку, і сільські хати. Я сторожу цілу нічку, а й поле, ліс і річку, і сільські хати. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, хто є в тих хатах, там сплять діти в постілочках, сон цілує їх по очках, мріють мрії в снах. Там сплять діти в постілочках, сон цілує їх по очках, мріють мрії в снах. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, про що мрії ті, про край рідний, край єдиний, про майбутність України, снять діти малі. Про край рідний, край єдиний, про майбутність України, снять діти малі. Ой, місяцю, місяченьку, срібнолиций стороженьку, чи здійсняться сни, стануть діти під Підростати, Україні помагати, і здійсняться сни. Стануть діти підростати, Україні помагати, і здійсняться сни. Ой, місяцю.